Проблема працевлаштування ветеранів, ми її бачимо, і вона є. І вона настільки велика, і настільки об'ємна, і настільки має, ну, такі значні наслідки для всього суспільства, не тільки для економіки, що ми не можемо її не помічати, не можемо її не пропонувати її шляхи її вирішення. Бо, ну, давайте будемо відверті, просто ми всі спілкуємося з ветеранськими організаціями, з ветеранами і отримуємо скарги на те, що, ну, скажімо так, не завжди з готовністю ветеранів працевлаштовують. Я так дуже м'яко кажу, щоб нікого не образити. І це не питання кваліфікації, це не питання навіть фізичних якихось особливостей, це питання, ну, скажімо так, упередження, яке є в тій частині суспільства, яка, на жаль, ну, скажімо так, не свідомо відноситься до вирішення тих чи інших проблем. Непрацевлаштування ветеранів – це, ну, катастрофа фактично для країни, і мова навіть не в тих наслідках, які ми отримуємо в таких от, ну, прямих наслідках щодо збільшення злочинності, щодо судеб, які фактично, ну, будуть знищені таким відношенням. Це ще і питання справедливості в суспільстві, таких засадничих речей, які ми не можемо ігнорувати, якщо ми хочемо, власне, це суспільство побудувати на європейських цінностях. Ми розуміємо і завдячуємо тим людям, які захищають нас, захищали нас раніше від ворога, ризикуючи життям, і маємо забезпечити їх точно соціальну адаптацію і працевлаштування. Тому я запропонував свій механізм для того, аби це забезпечити. Я не наполягаю на тому, що це є істина в останній інстанції. Це скоріше заклик до дискусії і до того, що ми не повинні не заговорювати це питання, не там з боку бізнесу не заперечувати його, а спробувати його вирішити. Я запропонував спробувати його вирішити, можливо, в інший спосіб. Можливо, те, що я запропонував, воно є якесь неадекватне і треба запропонувати щось інше, але точно ми потребуємо системного вирішення цього питання і введення загальнообов'язкових норм.
і введення загальнообов'язкових норм. Бо що виходить з так званим заохоченням? З заохоченням виходить те, що ті компанії, які є насправді свідомими, і, власне, їм не треба ніякі закони для того, аби працевлаштовувати ветеранів. Великі компанії на сьогодні вже мають свої власні програми, які спрямовані на те, аби працевлаштувати ветеранів. Так от, зазначені компанії витрачають кошти, витрачають час на те, аби реалізувати зазначені програми, і виявляється виключенням із загального правила, із тих, хто на цьому економить. І у нас виходить не загальнонаціональний рух і загальнонаціональне відношення до ветеранів таке, як воно має бути. У нас виходять певні виключення, які підкреслюють глибину загальної проблеми. Тому, власне, я пропоную квоту для держави. Вона має бути в два рази більше від загальної квоти для ветеранів, для, верніше, комерційних підприємств, і квоту для працевлаштування ветеранів. Цей механізм поєднує в собі і обов'язковість квоти, і внесок, який має використовуватися на створення робочих місць для ветеранів вже державою самою. І третє – заохочення, те, про що говорила пані Галина. Заохочення у вигляді компенсації ПДФО тим, хто виконує квоту. Тим, хто виконує квоту, не будь-кому, а тим, хто виконує квоту. Ми обмежені з вами в ресурсах фінансових і будемо обмежені ще більше після миру. Тому, власне, це не може бути, ну, загальною роздачею всім підряд. Те, що ну, зазначений підхід при виконанні квоти заохочення, без виконання квоти внески за зразком працевлаштування осіб з інвалідністю, мені здається адекватним. Знову ж таки, мені здається, я згідний з тим, що можуть бути кращі механізми. Але точно я переконаний в тому, що ми з вами маємо не заговорювати цю проблему, а її вирішувати. І рішення цієї проблеми ми маємо знайти. Бо ми можемо проводити скільки завгодно робочих груп, зумів і все інше, але якщо проблема не буде мати вирішення на практиці, ми просто стикнемося з її наслідками. І все. Дякую дуже.